Молитва за Україну. Святий і славний, великомученику Христовий Димитрію, скорий помічнику і теплий заступнику всіх, хто з вірою до тебе вдається. Ти з відвагою стоїш перед небесним царем, ублагай його подати прощення гріхів наших. І щоб визволитися нам від пошесті смертоносної, стихійного лиха, меча, вічної кари та всякого диявольського соблазну. Моли благість Його, щоб помилував нашу Україну та зміцнив наше воїнство козаків українських. Виблагай у царя царів перемогу народові українському і всій державі нашій мир, спокій, твердість у вірі та поступ у благочесті. А нам, що шануємо пам'ять Твою, вимоли благодатне зміцнення та добрі справи, щоб чинили тут угодне владиці нашому Христу Богові, та сподобилися молитвами Твоїми наслідувати Царство Небесне і там прославляти Його з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь.